Вітаю, друзі! Сьогодні на занятті ми поговоримо про корисне традиційне харчування. Нагадую батькам, після розгляду картинки, будь ласка, ставте на паузу, щоб дитина змогла дати відповідь. Потім відновлюйте відео. Тож, увага на екран. Будь ласка, оберіть продукти, які корисні для здоров'я. Давайте перевіримо. Це риба, овочі, фрукти, вибачте, овочі, горіхи, м'ясо, молоко. Подивіться, будь ласка, на зображення дітей. Виберіть зображення, на якому діти дотримуються правил прийому їжі. Поясніть свій вибір. А зараз пограємо в гру «Їстівне, неїстівне». Наприклад, печиво їстівне, м'яч неїстівне. Тож починаємо. Полуниця, жолудь, листок, помідор, огірок, олівець, квітка, горішок, окуляри, хліб, апельсин, жук, трава, риба. Визначте, що з чого зроблено, та знайдіть пару. Розкажіть, будь ласка, про свою улюблену страву, яку ви любите їсти, тільки ту, яку приготовили вдома з корисних продуктів. Та повторіть, будь ласка, правила поведінки за столом.
Ми всі з вами живемо в Україні, і тому давайте назвемо наші українські традиційні страви. Давайте перевіримо. Це борщ, сало, пампушки з часником, вареники, узвар. Я сподіваюсь, вам було цікаво на занятті, і до зустрічі завтра. До побачення!